Ну, ось наша Аделька. Я не розумію. А ну, Пашунь, щоб я не это. Ось ця дійка, на якій був набряк, учора з'явився. Оця, це та, що після первого окота. А це та, що вчора. І на ній якийсь он навіть як крововилив, не знаю, як це назвати, але добре видно, що щось там не так. Що саме, не розумію. Все, можна. <laughs> Пожалуйста. Будь ласочка. Ой, шкода, шкода, звісно, але краще так, чим ніяк. Це найкращий спосіб обробляти, як на мене, кіз та баранів. Це колись підказала нам моя подружка. Зараз вона не бажає з нами контактувати. Але дуже багато порад вона за цей час мені дала таких, які по життю пригодяться ще не раз. Ми різали раніше просто так, на тушці була завжди шерсть. Як би акуратно не розділував, все рівно десь були шерстинки. А коли ось отак обсмалити її, виходить рівна чиста шкіра. Вона знімається потім і все. І туша абсолютно чиста і немає ніякої шерсті, залишків на м'ясові.
Що коїться в природі? 12 листопада. Квітнуть ромашки, і крупна, і дрібні. А тут ось розпускаються ще якісь квіточки на бур'яні. Коли це бачено, щоб всередині листопада зацвітало щось? Вилізло сонечко, я через вікно бачу, що наша тушка вже обдерта, вже навіть котики прийшли у гості чиїсь чужі. Їх тут хватає. Тут сонечко світить, а там небо чорне. Все, більше ми ніяких імен не згадуємо, тепер це просто козиняча тушка. Я бачу, що вони вже зараз будуть її потрошити, тому беру тазики, одягаюся і йду до них. Потрібно буде забрати печінку, легені, серце, жир. Я сподіваюся, що, судячи по її виду цієї тушки і по її розмірам, то там і внутрішній жир буде. Все, сонечко сховалося, сонечка немає, а тучі таке, як снігові. А я пішла на двір. Все, тушка майже готова. Залишилося викинути почки. Жирна дуже, звісно. Почки запливші жиром, і жиру дуже багацько. Ось така чистюсінька, нема ніде ні шерстиночки. Ось така тушка в нас виходить. Це тут у нас пашина, тут печінка і сердечко. І ось наша тушка козиняча. Тут ребра, хребет і ноги. Дві задні ноги і одна передня лопатка, а одну передню забажав собі взяти Павло Сергійович.
Ось, ну, прийдеться обрізати, дуже жирна, вона вже холодна. Я хотіла зробити тушонку з неї, але оце все прийдеться зрізати. Я не хочу, щоб тушонка була жирна. Він захолоне зверху і буде ото як на говядині пробкою. Не потрібно там багато жиру, тому прийдеться ще зрізати. Жирна була. Що жирна, то жирна. І внутрішнього жиру багато, і підкожного жиру теж достатньо. І оце скіляко жиру внутрішнього. Так що будемо ще й лой топити. Шкодую тільки, в мене й дзвонили, питали в цьому році лой. Але сказала, що немає і не буде, що не плануємо нікого вибраковувати. І номер, і просив чоловік, щоб я записала його номер, в разі чого, але я не записала. Нічого, витопим, виставлю на продаж, попродаю. А зараз буду обрізати м'ясо. З печіночки зняла плівку, розрізала її на три частини, залила холодною водою, поставила вимокати. Нутряний жир покришила, цю вутятницю поставила витоплюватися, а остальний порізала і приберу зараз до холодильника другим заходом, не вліз весь у вутятницю. А м'ясо зложили у холодильник, на поличку постелена пільонка. Я так давно користуюся, ще коли займалася м'ясною переробкою. Пільонка і на пільонку м'ясо. Якщо деяка сукровиця і підтікає, то добре впитує пільонка. І так гарно, гарно, мені так подобається. М'ясо поклала поки що до холодильника, дала об'яву в місцевій групі. Пашину вже прийшли, купили, забрали. А це, якщо до завтра більше не знайдеться, бажаючи на яку-небудь частину, тоді вже завтра зранку буду обрізати на тушонку і так далі. Ось так, а Вова пішов чистити рибу.